Гендиректор Дніпропетровської обласної лікарні Мечникова Сергій Риженко перервав інформаційну тишу і вперше за три місяці нарешті прокоментував розслідування корупції, яке викрили на території, де розташований медзаклад.
Е, Чому ви ніяк це не коментуєте?
Це все придумав, це все придумав Філатов.
Але ж були офіційні обшуки правоохоронних органів.
Я не знаю про ці обшуки, у нас обшуків не було.
Підкажіть, чи допитували вас у, у справі торгівлі фіктивними довідками правоохоронні органи?
Це все придумав Філатов. Це все придумав Філатов. Ні разу не бачив ніяких справок.
Поки Сергій Риженко заперечує обшуки, медичний директор лікарні імені Мечникова Олександр Толубаєв навпаки підтверджує цей факт у дописі на особистій сторінці.
Ми, адміністрація лікарні Мечникова, точно знаємо, що шахраї підробляють різні медичні документи, в тому числі начебто видані в нашій лікарні, з підробними штампами і печатками, прізвищами лікарів, які ніколи не працювали в нашій лікарні і, скоріш за все, навряд існують в природі. Всі підробні довідки і виписки, які ми знаходили при обстеженні у пацієнтів, ми передали до правоохоронних органів. Далі справа Національної поліції, Служби безпеки України.
Виходить, що пан Риженко, який залучений до всіх процесів у медзакладі, з його ж слів, нічого не знає про корупційні схеми з підробок довідок. Нагадаємо, у квітні на території, де розташована лікарня імені Мечникова, провели обшуки. Згідно релізів силовиків, посадовець медичного закладу вимагав тридцять дві тисячі гривень за госпіталізацію пацієнта на стаціонарне лікування. Крім того, повідомляло, що правоохоронці провели чотири обшуки в робочому кабінеті за місцем проживання, а також у двох автомобілях посадовця.
У результаті вилучено понад триста п'ятдесят тисяч гривень та тринадцять тисяч доларів, блокнот з чорновими записами, медичну документацію, мобільні пристрої та комп'ютерну техніку. Також вилучено автомобілі «Мітсубісі» і «Джіп».
Схему виявили на території Дніпропетровського обласного госпіталю ветеранів війни, який очолює Олексій Григорук. Призначення Олексія Григорука на посаду керівника госпіталю відбулось без конкурсів, комісії та контракту. У відповідь на наш запит до обласної ради щодо підстав його призначення нам надали лише копію заяви самого Григорука. Зазначимо, що Олексій Григорук має рідного брата Сергія Григорука. Він працює завідувачем відділення судинної нейрохірургії у лікарні імені Мечникова, тобто є прямим підлеглим Сергія Риженка.
Чи правда, що погодження усі, на усі керівні посади на е, обласній лікарні відбувається безпосередньо за вашого погодження?
Ну, знаєте, одне можу сказати, ми лікарі. Ми розуміємо, де правда, де неправда.
Але ж відповіді на моє питання ви все-таки уникаєте.
А я ще не дійшов, я хочу з вами сьогодні спілкуватися довго.
Проте гендиректор лікарні Мечникова уникав відповідей на запитання, змінював тему, згодом перейшов на особистості при спілкуванні і вчергове заперечив проведення обшуків та затримань на території, де розташований медзаклад.
А я вас запитую про керівні посади медичних закладів, які підпорядковуються області.
Ви ж, ви ж, ви ж розумієте, ви в школі вчились?
Звісно.
Да? І алфавіт знаєте, мабуть.
Звісно.
Да? Ну це добре. Тоді я вам відповім, що головний А зараз не головний лікар, зараз генеральний директор відповідає тільки за свій заклад. Він не має можливості втручатися на керівні посади других інших керівників, які знаходяться поруч.
Тобто ви ніякого впливу не маєте?
Зовсім.